Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибух на кораблі «Конро Трейдер». За даними телеграм-каналів, трапилась аварійна ситуація. Рознесло один із контейнерів, в якому була вибухівка. Скажете, цивільні судна і вибухівка отримали карму, корабель направляється в ремонтний док. Судно в критичному стані, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Розслідувачі отримали інформацію про судна, які після пошкодження Керченського мосту перевозять цивільних та військових Росії до тимчасово окупованого Криму. Як повідомляють кримські партизани, серед цих суден два великі десантні кораблі. Єйськ – двадцять п'ять легкових або вісімнадцять вантажних авто. Керченський два – шістдесят пасажирів, тридцять три легкових авто чи двадцять одна вантажівок. Лаврентій – сто тридцять шість пасажирів та двадцять вантажівок. Композитор Ельза Ібрагімова – дев'яносто вісім вантажівок або тридцять два автопоїзди. Марія – сто п'ятдесят один пасажир та двадцять п'ять вантажівок. Конро Трейдер – тридцять два залізничні вагони. Авангард – сорок п'ять залізничних вагонів. В Д К Оленегірський гірник – сто дев'яносто пасажирів та двадцять вантажівок. В Д К Калінінград – сто дев'яносто пасажирів та двадцять вантажівок. Такі перевезення є грубим порушенням законодавства України та міжнародних санкцій, йдеться у повідомленні. Міністерство оборони України відповіло на погрози країни-агресорки Росії щодо того, що Р Ф з двадцятого липня вважатиме усі судна, які прямуватимуть в українські порти, перевізниками військових вантажів. В українському оборонному відомстві заявили про дзеркальну відповідь. З двадцять першого липня Україна вважатиме усі судна, які прямуватимуть в порти в Р Ф або на окупованих територіях, такими, які перевозять воєнні вантажі. Відповідну заяву МОУ опублікувало близько п'ятнадцятої нуль нуль у четвер двадцятого липня. Міністерство оборони України попереджає, що з нуль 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 двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення, з усіма відповідними ризиками, йдеться у заяві Міноборони України. У той же час в МОУ наголосили, що судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря і Керч-Єнікальською протокою України з нуль п'ятої нуль нуль двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року заборонене як небезпечне. Зазначається, що вже була оприлюднена відповідна навігаційна інформація для мореплавців. У Міноборони України додали, що країна-агресорка Росія вкотре брутально порушила право на вільне судноплавство, яке універсальне для усього світу, а також свідомо підриває продовольчу безпеку, чим прирікає на голод мільйони людей у світі, відкрито погрожуючи цивільним суднам, які перевозять продукти харчування з українських портів, здійснюючи ракетні обстріли та атаки дронами на цивільну інфраструктуру у мирних містах, навмисно створюючи військову загрозу на торговельних маршрутах. Кремль перетворив Чорне море на зону небезпеки в першу чергу для російських суден та суден, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Р Ф та українських Морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, зазначили в МОУ. У відомості наголосили, що відповідальність за усі ризики повністю лягає на керівництво країни-агресорки Росії. При цьому в МОУ зазначили, що Україна має усі необхідні засоби, щоб дати відсіч Р Ф на морі, і що це підтверджує доля крейсера «Москва». В той же час військово-морський флот Росії застосовує радикально новий підхід до захисту своїх найцінніших військових кораблів від українських атак. Росіяни застосували оманливу схему камуфляжу для спантеличення українських операторів безпілотників. Вони нанесли темний камуфляж у носовій частині корабля і на кормі фрегата Чорноморського флоту Р Ф «Адмірал Григорович». Про це йдеться в матеріалі Naval News із додаванням супутникових фото. Командування Чорноморського флоту Р Ф вирішило застосувати радикально новий підхід до захисту своїх найцінніших бойових кораблів від українських атак. Зокрема, на фрегат «Адмірал Есен» було нанесено оманливу схему камуфляжу, а фрегат «Адмірал Григорович» отримав радикально нову схему забарвлення. Знімки підтверджують, що ніс і корма були пофарбовані. Темна фарба нанесена поверх рівномірної сірої схеми. Має на меті ввести в оману глядача. Супутникові знімки з Planet опублікував у мережі військовий оглядач Ем Ті Андерсон. З огляду на кадри та інші джерела в Naval News дійшли висновку, що це не гра світла, а нова схема забарвлення, ніс і корму кораблів зафарбовано. Під час Другої світової війни схожий камуфляж був нанесений на лінкор К М С «Бісмарк», німецький лінкор «Бісмарк». Корабель був пофарбований таким чином, що темний ніс і корма робили його візуально коротшим. Це була спроба ввести спостерігача в оману щодо розміру і, отже, ідентичності судна. В матеріалі зазначають, що фрегати типу «Адмірал Григорович» проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість П відіграють значну роль у нападах Росії на Україну. Кожна з таких суден може нести вісім крилатих ракет наземного удару «Калібр». Загалом вони еквівалентні американським томагавкам і часто запускаються по цілях углиб території України. Бояться десятки ракет у відповідь з Одеси, тому і маскуються. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.